Уявіть собі, що всередині вас є джерело невичерпної енергії, яке потребує лише легкого натискання, щоб запалити ваше життя новими барвами. Що як я скажу вам, що є способи не тільки відновити свою внутрішню силу, але й примножити її до небачених висот. Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми зануримось у світ медитацій та ритуалів, які допоможуть вам відновити свою внутрішню силу та гармонію. Приготуйтеся до подорожі, що змінить ваше життя, адже ви дізнаєтесь, як стародавні практики можуть допомогти вам знайти внутрішній баланс і силу. Залишайтеся з нами до кінця, і я обіцяю, ви будете вражені тим, чого зможете досягти. Розпочнемо нашу подорож з того, що таке внутрішня сила. Це не просто слова, це справжнє джерело енергії, яке існує всередині кожного з нас. Внутрішня сила допомагає нам справлятися з життєвими труднощами, долати перешкоди і знаходити нові шляхи до щастя і успіху. Але як знайти і відновити цю силу? Один з найпотужніших способів відновлення внутрішньої сили – це медитація. Медитація дозволяє нам заглибитися у себе, відключитися від зовнішнього світу і знайти внутрішній спокій. Це не просто спосіб розслабитися, це практика, яка допомагає відновити наші енергетичні ресурси. Візьмемо просту техніку дихання. Зосередьтеся на своєму диханні, спостерігайте за кожним вдихом і видихом. Це допоможе вам зменшити стрес і знайти гармонію. Ще один важливий аспект – це ритуали. Ритуали з давніх часів використовувалися для зосередження енергії та досягнення конкретних цілей. Наприклад, ритуал з використанням свічок може допомогти вам відновити енергію. Для цього запаліть свічку і уявіть, що її полум'я поглинає всі ваші турботи і страхи. Це допоможе вам очистити розум і зосередитися на позитивних змінах у вашому житті. У різних культурах існують власні ритуали і практики, що допомагають відновити внутрішню силу. В індійській традиції існує практика йоги, яка поєднує фізичні вправи, дихання і медитацію для досягнення гармонії тіла і розуму. В японській традиції існує концепція «ітіго ічі-е», що означає «єдиний шанс вічності». Це нагадування про те, як важливо цінувати момент і зосереджуватися на теперішньому. Приклад з реального життя. Уявіть собі людину, яка переживає важкий період. Вона вирішує почати практикувати медитацію щодня. Через кілька тижнів вона помічає, що стає спокійнішою, краще справляється зі стресом і знаходить нові можливості в житті. Це не магія, це результат регулярної практики та зосередження на внутрішній силі. Ще один спосіб відновлення внутрішньої сили – це робота з природою. Прогулянки на свіжому повітрі, контакт з природою допомагають нам відновити енергію і знайти спокій. Дослідження показують, що перебування в природі знижує рівень стресу і покращує загальне самопочуття.
Не забувайте про силу позитивного мислення. Ваші думки мають величезний вплив на вашу внутрішню силу. Спробуйте замінити негативні думки на позитивні афірмації. Наприклад, замість думки «я не зможу це зробити», скажіть собі «я маю сили і можливості для досягнення своєї мети». Ця проста зміна в підході може змінити ваш світогляд і підвищити вашу внутрішню силу. Ритуали і медитація можуть стати потужними інструментами для відновлення внутрішньої сили, але вони також вимагають регулярності і терпіння. Не чекайте миттєвих результатів. Дайте собі час і простір для того, щоб адаптуватися до нових практик і змінити своє життя. Завжди пам'ятайте, що відновлення внутрішньої сили – це особистий шлях. Кожен з нас має свій унікальний шлях і свої власні методи, які допомагають знайти гармонію і силу. Пробуйте різні практики, експериментуйте і знайдіть те, що працює саме для вас. Сподіваюся, що це відео надихне вас на нові досягнення і допоможе відновити вашу внутрішню силу. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк, якщо ви отримали користь від цього відео, і поділитися своїми думками в коментарях. Якщо ми набираємо 100 лайків, я обіцяю випустити новий ролик про те, як розрахувати свій фінансовий код за допомогою нумерології та досягти успіху. Дякую за перегляд і до нових зустрічей на нашому каналі.